Вітаю в ефірі «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Сьогодні ми поспілкуємося на прямому зв'язку з волонтером Олексієм Суровцем. Олексію, я вас вітаю.
Добрий день.
О, клас, Боже, як звати кицю?
<laughs> Це, не знаю, як буде українською, хлопавка, хлопушка, хлопушка, коротше, хлопушка.
А, ага, клас. Ви вирішили починати наш ефір з такого, знаєте, гарного настрою. Я тільки за і дуже задоволена. Розкажіть, будь ласка, як взагалі ось виникла ідея створити притулок і створити саме ось котель, тобто не готель, а котель, бородата котомамуля?
Ну, скоріш за все, це не бажання, це потреба. І тому що коли я почав рятувати тварин під час активних військових дій тут, у Київській області, то просто їх нема було куди дівати. І ми створили тимчасовий такий а, притулок а, у Києві, але а, десь місяць назад, може трохи більше, у сусідній будинок було два прильоти. І ми вирішили, що потрібно переїжджати і створити, я захотів створити окремо ам, притулок, щоб а, це були найкращі такі умови. Не такі умови, як в звичайному притулку, де тваринки сидять у таких невеличких а, клітинках. Я створив такий собі котель, як ви сказали, п'ятизірковий, де коти почувають себе майже як вдома. І тут також ми беремо на перетримку тварин, якщо господарі від'їжджають кудись у відпустку. І також беремо котів, які шукають родини.
Тобто можна прийти до вашого котелю і обрати собі тваринку додому, правильно?
Так, звичайно, звичайно. В нас їх зараз поки що не дуже багато, десь вісім хвостів, бо офіційного відкриття ще у мене немає. Наразі йде оформлення, оформлення документів. І також зараз закінчимо, як це сказати, добудовуємо.
Угу. Ви сказали про те, що такий п'ятизірковий котель. Скажіть, будь ласка, хто був дизайнером? Чи ви самі придумали ось такі умови дуже е, неперевершені для котів? Тобто це суто їх територія, і ви збудували наче окрему квартиру, яка пристосована саме для котів?
Так, звичайно, так і є, що це просто такі умови, що і я б тут жив. А насправді це все подарун-, подарунки долі. Розумієте, я не планував е, спочатку щось таке суперглобальне. І я не знав як, але життя такий подарунок мені подарувало, що дівчина, у якої був ем, готель для котів, е, десь тут у Київській області, вона е, уїхала, е, поїхала кудись е, у Німеччину, мабуть, і запропонувала, каже, я хочу вам продати цей готель, ну, тобто всю мебель. І, але це було занадто дорого. Я запропонував трохи більше, ніж половина, і вона погодилась. І таким чином ось таке класне місце вийшло.
Ви кажете, занадто дорого. Чи потребує взагалі котель підтримки фінансової з боку просто цивільних людей?
Звичайно, потребує кожного дня. Я оголошую збори на, на обладнання, на обладнання, на їжу, на медикаменти, на утримання. І люди донатять, звичайно, цих грошей не, не вистачає, але ми якось, якось тримаємось.
Хто особисто ваш улюбленець із притулку?
Ну, звичайно, хлопушка. <laughs> Є ще Бібо і Бобо, вони теж такі, ну просто вони не дають притулку спати взагалі, розумієте? Завдяки їм притулок просто живе кожного дня. Кожного дня в мене просто, в мене є такі великі вікна, якщо бачите, і там дитячий, дитячий майданчик.
Так, так.
І в мене постійно кожного вечора просто тут така вистава збирається, бо я випускаю е, котів із е, боксів, і вони просто гуляють тут. І діти всі просто обліплюють е, ці, ці вікна, бо заходити всередину не можна з санітарних норм. Е, <laughs> і просто тут такий в мене такий великий кінотеатр.
Про які самі ви норми кажете? Тобто, чому не можна заходити? Щоб не занести ніякої саме на взутті, наприклад, так ви маєте на увазі бруду?
Ну, так, взагалі, взагалі коти це, е, я коли не, не зіштовхувався з цим, я не розумів. В, в них стільки багато інфекцій, і інфекції ці можуть жити е, ну, просто роками на будь-якій поверхні. Тож е, це потрібен обов'язково халат, обов'язково обробляти руки санітайзером, обов'язково бахіли. Е, плюс бахіли вже є, санітайзер є, халатів ще, ще немає, але все буде. І найголовніше, що це не зоопарк. І психологічне
Психологічний тиск на котів, щоб... Да.
Да, психологічний стан тварини – це дуже, дуже важливо, бо тварина повинна відчувати себе. Знаєте, коти вони ж такі, вони свободолюбиві, вони не люблять робити те, що вони не хочуть. Тож, якщо вони не хочуть з кимось спілкуватися, а тут буде стояти черга з дітей, то це не, не зовсім вірно. Але я пообіцяв всім дітям, всім, хто тут мешкає, що раз на тиждень на одну годину буде такий день відкритих, відчинених дверей. Я буду запускати під наглядом, звичайно, будуть дивитися на котиків. І, можливо, хтось буде когось обирати собі.
Насправді це дуже нестандартна і цінна ідея, я хочу вам сказати, тому що дуже багато тварин зараз потерпають від повномасштабного вторгнення, і коли у них є ось такий свій куточок, і я так розумію, ваш притулок буде поповнюватися.
Звичайно, звичайно, коли е, поки що я неофіційно все це беру, е, просто із-за того, що, що не можу дивитися на тварин, які, ну, просто потребують уваги, лікування, інших послуг. Я їх беру, але вже я думаю, що за тиждень все буде оформлено офіційно і ми запрацюємо на повну. Але вже в мене в соцмережах стоїть черга. Черга з тварин, які хочуть сюди потрапити. Тож будемо, але це, знаєте, дуже така небезпечна така стежка з приводу здоров'я. Щоб потрапити сюди у притулок, потрібно пройти дуже великий шлях, щеплення, перевірки, аналізи і так надалі. Сіра зона, тобто карантинна. Ну, тобто це, це такий довгий шлях кожної тварини для того, щоб потрапити, але я сподіваюся, що ми все це зможемо зробити.
Наскільки ви вважаєте щеплення тварин важливим фактором?
Обов'язково, обов'язково, бо е, у минулому притулку у мене був такий досить не дуже класний досвід, бо е, тварини у нас була, як це українською сказати, спишка панлейкопенії, мабуть, так, українською у народі це чумка, і всі знають, що це дуже небезпечна хвороба, вона є смертельною. І ті тварини, які були щеплені, вони легко перенесли це, а, але ті, що не, не щеплені, ми боролися, боролися, майже всі вижили, але були все ж таки трагічні такі наслідки.
Угу.
Тож це, це надважливо, і щеплення тварини – це просто must have.
Зрозуміли. Скажіть, будь ласка, ви будете поповнювати притулок тваринами саме ем, люди до вас будуть звертатися, які хочуть віддати свою тварину? Чи ви будете також брати і безхатніх тварин і е, робити з ними ось весь цей процес е, слідкування за їх здоров'ям, щеплення, перевірки, і потім будете їх також заводити у притулок?
На жаль, всіх тварин я не можу прийняти сюди, бо притулок не, не резиновий, так? Але ем, перевагу буду віддавати тим тваринам, яким потрібна медична допомога. Це перш за все. Звичайно, якщо люди просто будуть віддавати своїх тварин, то ну, це, це буде, це, як, як це сказати, це готельні, котельні послуги, так?
Угу.
І в мене на першому місці стоїть притулок, на другому вже а, котель. Тобто спочатку я буду приймати безхатніх тварин або тих тварин, яким потрібна допомога.
Так, я вважаю, це дійсно правильне рішення. Звідки взагалі взялася назва «Бородата котомамуля»? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я десь написав хештег «Бородата котомамуля», а чого я його написав? Бачив таку картинку, такий стоїть здоровий, брутальний мужик, такий бородатий в татухах. Я був трохи побільше, зараз схуд. Тобто, ну, максимально схожий на мене, і тримає таку котейку маленьку на, на руках, і підпис: «Ти можеш бути здоровим, брутальним, бородатим мужиком, але для свого котейки ти завжди будеш бородатою мамулею». Ну, так і пішло, і вже в мене, до, до речі, сьогодні, вчора, точніше, повісив вже вивіску таку здоровенну, бородата котомамуля. І класно, люди реагують, дуже, дуже воно таке, таке дитячо-казкове, дуже класно.
Так, я її також бачила, і ви також опублікували те, як вона виглядає саме е, уночі. Ну, тобто такий е, час, коли вже починає темніти, так, вона підсвічується.
Так, так.
А ось е, цей малюнок ви також розробляли власноруч?
Ні, в мене є е, дуже талановита знайома, це дизайнер, дизайнер моїх е, сценічних костюмів, е, ще з того часу, коли я танцював. І вона дуже талановитий художник. І вона сама випадково щось таке намалювала, і мені дуже сподобалось. І ми з нею домовилися, що вона створила такий великий стікер-пак, е, до речі, який є в Telegram і в Viber. І деякі стікери я використовую ось, наприклад, на, тут на ці, на вивісці, так, і будуть ще обклеєні тут
Вивісці, так.
вікна частково.
А що ще ви плануєте зробити? Який подальший розвиток?
Ну, наразі зараз тут буде невеличкий зоомагазин для того, щоб просто штан, штанці підтримати. <laughs> Бо, ви ж розумієте, оренда приміщення і, ну, фінансування просто не вистачає. Тож для жильців цього будинку буде такий невеличкий зоовідділ. Потім, потім я буду дивитись, чи буде вистачати фінансування і, можливо, буде розширення. Можливо, буде розширення в інші регіони, бо, як ми знаємо, Харків, Донеччина, Луганщина, там, ну, знаєте, обов'язково, обов'язково відкрию притулок у Криму. Це, це обов'язково. Обов'язково. Тож далі буде, буде видно, тобто будемо вирішувати проблеми, по як вони будуть поступати.
Так, по мірі надходження.
Так.
Е, Також хотіла запитати у вас, е, які взагалі у вас подальші дії саме е, не з цього притулку, а взагалі, як ви плануєте розвиватися надалі? Можливо, відкривати потім ще і ще, ось ви сказали за Крим.
Е, так, звичайно, ну, не знаю, як, як воно буде, е, не знаю, хочеться зробити, хочеться допомогти всім, розумієте, але я не знаю, яка в мене буде команда, який буде стан в країні, як буде поступати фінансування. Хочеться, хочеться розширюватись. І зараз ми також хочемо е, об'єднатися з провідними зоозахисниками українськими і створити таке невеличке об'єднання, не знаю, щоб е, займатися е, випадками, де жорстоке поводження з тваринами. Таких випадків зараз ми маємо дуже величезну кількість. І, але це досить важко це зіштовхнути з місця, розумієте, коли, коли надаєш наголос якійсь справі, можна отримати результат. Тож будемо займатися.
Дякую. Скажіть, будь ласка, де можна знайти реквізити, щоб е, допомагати вам коштами?
Ну, реквізити у мене в Інстаграм, Олексій Суровцев, Інстаграм, Facebook, можна мене знайти, знайти, і там будуть всі реквізити. Тож підписуйтесь і допомагайте.
Також з приводу обладнання я дуже хотіла у вас запитати, з приводу навіть освітлення. Ви викладали історію, що ви розібрали лампу і зараз будете її по-іншому збирати. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, от дивіться, <laughs> дивіться, от вона <laughs> в мене лежить.
А, так.
Е, я взагалі дуже е, люблю такий, знаєте, стиль лофт, і це приміщення, в принципі, я зробив у стилі лофт. І в мене була така, е, такий торшер, е, який я зробив сам, знаєте, із, я не знаю, з будь-чого тут е, шестерні якісь, просто якісь датчики. Ну, все, що було у гаражі, все от, е, я зробив, і вийшло таке, ну, класна така стильова річ, але їй дуже багато років, і я її забрав, зараз буду пере, пере, повністю її роз, розібрав і заново зберу. Тож я вважаю, що це такий буде витвір мистецтва, який буде жити в мене тут в притулку.
Тобто ви надаєте цій лампі нове життя.
<laughs> Так, звичайно, як і новим котам, <laughs> які попадають до мене в притулок. Ну що ти на мене?
Скажіть, будь ласка, що б ви хотіли... <laughs> Дивиться не так, да?
Та вона просто тигриця. <laughs>
Що ви хотіли побажати українцям, які турбуються про своїх чотирилапих друзів?
Які турбуються, друзі, вам велика вдячність за те, що турбуєтесь, за те, що не кидаєте, за те, що допомагаєте. І я не знаю, ви класні. І завдяки таким людям просто, просто, не знаю, тримається весь світ. Реально. І я бажаю не тільки таким людям, а взагалі всім нашої скорішої перемоги. І вона зовсім скоро, зовсім скоро, я обіцяю, вона зовсім скоро станеться. І коли вона станеться, ми всі відсвяткуємо з вашими котиками, собачками, папугами, шиншилами і іншими <laughs> тваринками, які у вас живуть.
Яким ви уявляєте свій перший день після перемоги?
Е, ну, слухайте, я не знаю, е, зас-, зможу я заснути чи ні, <laughs> коли ми переможемо, бо я вважаю, що емоції будуть просто переповнювати. Але, чесно кажучи, я дуже хочу відпочити. Дуже. Бо кожен день це просто якась біготня, це просто як, ну, постійно який, якийсь рух. Це класно, але хочеться відпочити, але е, розумієш, що е, кожен день, коли ти зараз будеш відпочивати, не наближить тебе до перемоги. Отже, ми всі зараз працюємо, і я знаю, що всі волонтери, всі мої знайомі, всі зараз з останніх сил роблять дуже багато гарних справ.
Я з вами цілком згодна. І також я дуже вдячна, що ви долучилися до програми «Час блогера». Нашим глядачам я нагадую, що ми тільки що поспілкувалися з Олексієм Суровцем. Я дуже дякую вам.
Дякую, до побачення.
До зустрічі. І також глядачам я хочу наголосити, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, перераховуйте кошти. І також ви побачили і почули тільки що ще один напрямок, куди ви також можете е, допомагати фінансово. Тож, тримаймося і слава Україні!